Добрий день! Рада вас вітати в нашій затишній читальній залі. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати її величність поезію. І наша зустріч присвячена Всесвітньому дню поезії. Це свято, яке відзначається щороку 21 березня, в день весняного рівнодення. Всесвітній день поезії відзначається і у нас в Україні. У відривному українському народному календарі він уперше з'явився у 2004 році. У поезії є своє народження. Цей день має свою історію. У 1999 році на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було вирішено відзначити Всесвітній день поезії саме 21 березня. Перший Всесвітній день поезії святкувався у Парижі, де й знаходиться штаб-квартира ЮНЕСКО. Поезія, говориться в рішенні ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші і найглибші духовні питання сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї широку суспільну увагу. Крім того, Всесвітній день поезії повинен дати можливість ширше заявити про себе невеликим видавництвам, чиїми зусиллями в основному доходить до читачів творчість сучасних поетів, літературним клубам, що відроджують одвічну традицію живого поетичного слова, ну і, звичайно ж, бібліотекам. Але як визначають поезію самі поети? Чи питають себе, навіщо вона? Ставити таке питання в інтерв'ю вважається поганим тоном. Та ніхто нам не заважає шукати відповіді на нього в самих текстах. Отже, пропонуємо вашій увазі поезії українських поетів та поетів наших земляків. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було. Асфальти, спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Григорій Коваленко. Прийшла весна. Прийшла весна, весна прийшла, і ожива природа всюди. Зійшли сніги, й трава зросла, земля радіє й люди. Усе росте, усе буя, в гаю, ліси, діброви, людей діждалися поля, у них турботи нові. Пташиний літ нам шле привіт, курличуть журавлі і гуси, веселий цвіт, любові цвіт, милує й гріє душу.
Справжня поезія безсмертна. Так, можна заперечити, що мало чого є у світі настільки ж нетривкого, ніж слова, чи то на папері, чи на камені. Поезія подібна властивостями до алмазу, але не має його твердості. Однак згадаймо слова великого героя із роману «Рукописи не горять». І навіть через тисячі років віднайдений серед пісків пустелі клаптик папірусу зі словами стародавнього поета зберігає свою силу. Ця поезія проходить до нас через час і простір і торкається нашої душі так само, як і сучасна.
Ліна Костенко. Давидові псалми. Псалом перший. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний. І між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.
Кажуть, що поезія – це голос істини, голос правди, який єднає серця. Той, хто чує його, здатний піднятися на вершину духу, згуртувати націю, об'єднати людство.
Галина Щербак, "Україна жива". Підіймайся, народе, захисти свою гідність, права, поки у нас є свобода, доки Україна жива. Душу й тіло положим, над майданом, як гасло, дзвенить. Зупинись, перехожий, закарбуй революції мить. Посміхнися нам, доле, бо уже настраждались украй, сотні змучені болем, а десятки попали у рай. Зупинімо тирана, бо затопить наш дім у крові, хай летить над майданом, не відпустимо, доки живі. Нас не можна зігнути, волелюбні ми з давніх віків, не носити нам пута, на вуста не вчепити замків. Банду геть, наше гасло, хай до Господа донесе, а серця патріотів не згаснуть, Україна в нас понад усе.
Ну і, мабуть, як ми знаємо, що у кожного поета, в кожного письменника є своя рідна сторінонька. Як же про неї не написати? Як же не написати про своїх сусідів, знайомих? Зараз ми прослухаємо саме такий вірш.
Олексій Ганзенко. І росла Владиславка, й голубилась, і босоніж ступала в росу, і в городі зрання вошколубилась, і у лузі клепала косу. Кириченки орали й сіяли, кривов'язи косили в рядок, байбарзи молотили і віяли, доглядали Ганзенки садок. Краснощоки, Шманенки, Волошини, та хіба пригадаєш усіх, хто ходив по ріллі припорошеній, чий бутеня відлунила сміх. І жили, і кохалися з милими, як же кликала віра свята, до недруга виходили з вилами, Коліївщина те пам'ята. Знали війни, помори й пожарища, та родилися знов на землі. З небуття, з попелища і згарища вікноокі хатинки малі. І білились вони, і святилися, і ікони чіплялись в куті, свічечки у віконцях світилися, мов дукати, які золоті.
Поет – людина незвичайна, незрозуміла для інших. А поетеса і поготів. Чутлива, тонка, ранима. Вона літає у хмарах. Можливо, чує голоси янголів.
Оксана Якуніна. Маленька фея квітів. Росу пила ізранку. Маленька фея квітів співала, мов вільшанка. Маленька фея квітів чарівний пил трусила. Маленька фея квітів із небом говорила.
Маленька фея квітів плела із райдуг коси, маленька фея квітів загукувала грози. Маленька фея квітів із серденька зернинки зростила чудо дивне, розбризкала краплинки. Любові краплі ніжні, що падали навколо, любові краплі ніжні співали дивне соло, і під чарівні трелі, що звідусіль зринали, навіть на голій скелі троянди розквітали.
Нехай комусь від щедрої планети високі титули, гучна хвала. Таких дарів не дістають поети. Мені зоря любов твою дала, писав Уільям Шекспір про трофеї поета. Оскар Вальд говорив, що поезія існує або у житті, або на папері. Усі погляди й думки майстрів слова література бережно плекає, адже кожен поет – це інша таємниця. Його історія унікальна.
Ліда Руденко. Мої рядки – жадані рідні діти. Я вас люблю, як і саме життя. Ми мусили одне одного гріти серед страшного хаосу буття. Я довго вас ношу в собі під серцем, пускаю в світ, коли кричить душа, а суть моя в словах лежить на денці, не прагну гонорару і гроша, не прагну слави, скромної поваги, радію з того, що живу й пишу. Прошу життя, ти дай мені наснаги, промінчик сонця й крапельку дощу, і хай слова зернятка проростають, милують зелень світом навесні, цей білий світ закохано вітають, цвітуть на радість людям і мені. Мої слова – це життєдайні квіти, я вас люблю і плекаю, як дитя. Мене вчите і в темну ніч зоріти, любить у цьому хаосі життя.
Кожен вірш – це сповідь поета, якийсь незабутній епізод з його життя.
Хочу піснею бути в цей час я, хочу квіткою зацвісти, щоб тобі якнайбільше щастя із далеких доріг принести, щоб зігріти тебе промінням щедрих сонячних теплих днів. Хочу бути найкращим видінням із твоїх найсолодших снів. А ще хочу я мрією бути, щоб як дійсність із мрій прийти, щоб ніколи не зміг забути, що кохання моє – це ти. Микола Гудзенко.
Слово поетичне не значок, не символ, це вогонь, що турботливо передається з роду в рід для найвищого повного довершення. Ми з вами поринули у світ поезії, спробували себе як поети, зрозуміли, що поетичне слово безсмертне. Поезія завжди актуальна і популярна, незважаючи на те, коли і ким вона була написана. Тож приходьте до нас у бібліотеку, ми завжди чекаємо на вас, шановні наші відвідувачі. Дякую за увагу!